Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватись на тему, яка реклама потрібна моєму бізнесу. І сьогодні, е, у нас, сьогодні у нас буде тема. Я собі введу, щоб не забути, що я вже це розповідав. Е, сьогодні ми будемо говорити про каталоги товарів. Е, загалом, каталог товарів може бути і офлайн, і онлайн. І в кожного свої властивості, кожен виконує якісь свої функції і виконує спільну функцію. І е, каталог товарів може бути рекламою, а може бути одним з інструментів, так скажемо, реклами, може бути рекламним інструментом вільним, тобто працювати сам по собі, може е, працювати за заявкою, тобто коли ви його активуєте. Загалом, каталог товарів – це презентація, презентація ваших товарів. І чим краще цей каталог зроблений, ну, все тут зрозуміло, чим краще там дизайн, чим краще там, але я зараз говорю про дизайн, це саме розташування об'єктів, це чи як це все читається, як все розуміється, навіть найнедалеким, так скажемо, людям, найпростішим людям, якщо все в каталозі зрозуміло, якщо він швидко доходять люди ту інформацію в каталозі, яка їм потрібна, то ми е, маємо високу конверсію. Спочатку давайте я вам розкажу про офлайн-каталог, тобто щось, де в нас є якісь товари, це, скоріш за все, буде якийсь, е, якась, якийсь буклет, ну навіть не буклет, тому що буклет – це буквально там шість-сім сторінок, хоча якщо у вас небагато товарів, це може бути і буклет. Але я думаю, що це може бути як в вигляді книжки зроблено, в вигляді якогось альбому. І тут я вам хочу навести приклад одного успішного каталогу. В моїй практиці я дещо приймав участь в розробці цього каталогу, чуть-чуть, зовсім трішки. Але результат був, ну, просто чудовий. Наприклад, в місті Кам'янець-Подільському є ресторан, який до мене звертався за просуванням точки на Google карті, і нашому фотографу замовили каталог всіх страв, які є в ресторані. Але це не ті страви, які в меню. Так, і я гадаю, що вони і ті, що в меню відфотографували. Але нашому фотографу замовили всі страви, які можуть бути приготовані на банкетах. Тобто це була велика територія з зеленою зоною, люди постійно там відмічали дні народження, всякі юбілеї, і, звичайно, весілля. І е, коли приходили люди обирати страви, коли приходили люди дивитись на територію і обирали це місце як місце для свого відпочинку, для свого свята, зазвичай, ну що, дивляться територію, дивляться сервіс, як відповідає людина, як, чи приємно мати справу, чи доступні ціни саме для цих людей. І, звичайно, звичайно, покажіть, що ви готуєте. Ну, зазвичай, як в ресторанах. От я, коли своє весілля організовував, то я вам скажу, як це. Це список, і просто на словах людина вам розповідає. І оця жінка, я навіть скажу, хто це, це корчма «Три ставки» в Кам'янці-Подільському. Вона зробила каталог, кожну страву вона відфотографувала, зважила і зробила такий альбом гарний, коли ти приходив, вона відкривала, і фотографія відповідала тій страві, відповідала вагам і так далі. І це викликало в людей, ну майже, я не знаю, вісімдесят п'ять, може дев'яносто відсотків конверсію. Тобто люди, коли приходили і бачили це все, і бачили одразу свій стіл перед собою, можна сказати, вони, ну, дуже піднімається вірогідність, я впевнений, що вона навіть зараз цим користується, піднімається вірогідність м- замовлення і якісна фотографія, якісний друк в тій, е, така приємна е, така реалізація і великий там альбомний формат, так, то коли ми отак от тримаємо і широким. І люди дійсно це спрацювало. Тобто, якщо до вас фізично приходять люди, і вам потрібно продати щось гарне, щось смачне, е, щось, ну, таке, що, що люди купляють оком, можуть купити оком, від цього залежить. Це не якась запчастина до автомобіля, там, де якість випробовується тим, як це буде використовуватись і відгуками, так? А де люди купляють саме очима, фізичний каталог от такий для вас зробити, ну, обов'язково. Е, гарно відфотографувати. Так, ця людина вклалась, ви представляєте, вона відфотографувала кожну страву. Мало того, що на професійну фотографію, це ж все обробили потім ці фотографії, потім надрукували, друк теж займав якісь кошти і час, а приготувати кожну страву. Ви уявляєте, це ж там було, наскільки я пам'ятаю, більше, ну, більше п'ятисот страв. Це ж кожну страву треба було приготувати, це ж все витрати. Е, я пам'ятаю, що там декілька було весіль, і він приходив фотографувати ще окремо на ці весілля, і частину страви, страв відфотографували якраз коли весілля ці відбувалися, ці якісь там урочисті події. Проте це дуже такий гарний інструмент, і багато років він приносить людині користь в бізнесі. Тобто це така гарна реклама, і вже люди розповідали далі про це і так далі. Тому я от це в моєму, в моїй практиці я таке зустрічав, бачив цей каталог, дивився на нього, і це дійсно крута штука. Ось.
І е, це щодо фізичного каталогу. Звичайно, в нас може бути фізичний каталог не дуже високої якості, якщо це може якісь запчастини, де люди приходять, приходять замовляти, наприклад, там виробництво. Я знаю, багато хто знає, що в мене я приймаю участь в виробництві одному автомобільному, і там є каталог з фотографіями них простенькими, всіх там, бо це автомобільна проводка, всіх там маленьких цих з'єднань і так далі. Це для того, щоб людина бачила, чи це те вона купляє, чи не те. Але е, це те, теж може, має місце бути. Ось. А якщо ми будемо говорити про онлайн-каталог, тут вже трішки складніша арифметика, тут вже треба м, добре думати, а, чи він вам потрібний. Тобто, можуть бути, е, ви продаєте товари, і навіть магазин на промі – це ваш каталог. І тут вже, якщо ми будемо говорити про зміну цього каталогу, тобто постійно у вас міняється якийсь товар, якщо ви, наприклад, не виробник, а просто там продажами займаєтесь, який у вас магазин, то, звичайно, каталог, каталог, який треба передруковувати, це трішки, скажімо, може бути затратно. Хоча роблять такі каталоги, де вставляються фотографії і заміняється місце, де можна витягнути, втягнути бумажку з описом. Тобто навіть так я бачив, що фотографію собі зробили і вставляють, і потім, ну, якщо, я ще раз повторюсь, якщо продаж відбувається майже завжди, коли ви зустрічаєтесь зі своїм клієнтом віч-на-віч, це, то це дуже важливо, якщо у вас саме так. Хоча, якщо навіть так, ви можете зробити собі гарний інтернет-каталог, це вам, звичайно, зекономить кошти. Ви можете розробити свій, ви потратитесь на свою розробку, наприклад, ви можете зробити каталог, якщо у вас дуже багато товарів, є спеціальні плагіни для того ж самого WordPress, Joomla, для того ж самого Wix, є плагіни, де можна завантажувати через екселівські таблички, тобто ви робите все в таблиці, потім завантажуєте, воно автоматично оновлюється на сайті, це все є. Треба тільки заздалегідь з програмістом все це улагодити, щоб у вас це можна було робити на вашому сайті, якщо він у вас на платформі, ну якийсь сі ем ес, тобто там Joomla, WordPress або там інший OpenCart. На OpenCart там дуже, дуже багато, тому що це якраз платформа для онлайн-магазинів, тобто якраз онлайн-каталог товарів. Якщо у вас небагато, ну, наприклад, от як в мене, хоча це вже такий, скажімо, ліміт, от та сама автомобільна проводка, я зараз вам покажу. Ось. Ось у нас цей сайт автомобільної проводки, і тут у нас є Наприклад, проводка якась, і от її опис якийсь, це вже зроблено для... Це вже такий, скажімо, більш не каталог, а більше сайт, хоча це сайт-каталог, так? Але тут вже є якась інформація, яку я підключив до Google, це все індексується. Якщо деякі люди потрапляють на цей сайт, якщо шукають цю проводку, і, е, ну, зрозуміло, це, як це зроблено. Тут, якщо от, е, легкові автомобілі взяти, там ті ж ВАЗи, то там їх багато досить, бачите, тобто, е, вибираємо, і тут у нас є каталог цих товарів з фотографіями. Наприклад, наприклад, якщо у вас, ну так скажемо, до ста товарів, то Google Sites, от безкоштовний сервіс від Google, він вам може цілком підійти, тому що, ну, додавати там і кожен раз змінювати трішки геморно, наприклад, ніяк ти не завантажиш туди табличку і все в одному місці не поміняєш. Треба кожен товар редагувати. Але редагується все настільки просто, що можна це довірити якомусь студенту, якомусь, ем, якомусь, я не знаю, родичу, дитині своїй, якщо вже там більше десяти років за, за якийсь невеликий, е, так скажемо, подаруночок. Тобто дуже просто це все робиться. Не треба знати програмування. Все е, посуває. Тобто Google Sites – це дуже така легка платформа, вона дуже круто відповідає, ну, працює на мобільних телефонах, швидко грузиться, одразу в системі Google, якщо підключити її в консоль, в аналітику, там Google рекламу, я, в мене тут налаштована на, на товари деякі, тобто як це. І навіть, навіть можна організувати все так, що навіть товари з Google Site можна підключити до Merchant Center. Тобто можна товари ці завантажити у Merchant Center, і коли ми будемо шукати ці товари, вони будуть зверху, прямо в Google пошуку, от якщо ми знаємо там е- купити. Ой, ви не бачите мене зараз, секундочку. Не бачите екран. Ну, якщо ми пишемо купити, купити нижню білизну, купити нижню білизну. Так, от, бачите, одразу у нас ці товари. Це у нас Merchant Center налаштовується. Якщо ми тут клікаємо, ми одразу тратимо гроші компанії е- Zalando, але тим, тим не менше я попадаю зразу на карточку товару, де я можу його придбати через заявку там, чи ще якось. Е, якось так. І, звичайно, можна зробити собі не фізичний товар, якщо у вас є планшет гарний, великий, ви можете напряму людині, якщо вона до вас приходить, одразу на цьому Google сайті і показувати свій товар. І не потрібно робити друкований каталог. І це, в принципі, безкоштовне рішення. Google сайт собі зробили, накидали собі фотографії про кожен товар, все собі зробили самі і, і все. І можете на, на планшеті показувати. Можна людям посилання скидати, навіть якщо у вас немає домену свого, хоча я рекомендую його придбати. Просто собі кидайте той домен, що дає Google, все працює, все чудово.
Але щодо онлайн-каталогів, наприклад, можна користуватись, одразу використовувати як свій каталог, використовувати якусь платформу. Ну, у нас в Україні це там Пром, O L X ні, тому що там ви загрузите п'ять-шість товарів, де більше десяти там вже почнуть у вас гроші брати, а той самий Пром треба сплачувати. Але є такі платформи, які у вас беруть тільки за продаж. Наприклад, міжнародна платформа Etsy, якщо у вас якісь хендмейд товари, і вони у вас десь складуються, і вони всі різні. І ви одночасно і торгуєте на цьому Etsy, і той самий eBay, якщо ви, наприклад, і готові свій товар продавати на, за кордон, там до ста або до п'ятисот товарів можна викласти без грошей. Тобто, і ви заплатите, якщо їх придбають вже після того. Це може бути ваш каталог, ви можете давати його людям якось, але ну, це таке собі, але це міжнародне рішення. Якщо, тобто, ви хочете каталог англійською мовою, то це можна двох зайців вбити одночасно. Ось. Що каж, якщо казати про серйозне, тобто, якщо ми вже кажемо про інтернет-магазин, то це, звичайно, OpenCart, гарного спеціаліста по OpenCart, спочатку гарного програміста, який все організує так, щоб вам було зручно з цим працювати, потім гарного сеошника і е, Google рекламу і інші види реклами. Звичайно, звичайно, це вже такий процес, який потребує коштів. От якщо інтернет-магазин ми робимо, то ми, як ми такий магазин відкриваємо, там десять тисяч доларів – це мінімум, що нам треба, щоб гарний магазин там з товаром і так далі. Тут так само. Тут примерно, при, примірно такі самі ціни. Ось, тому, в принципі, це вже так на, на ваш, е, треба дивитись на, на бізнес на ваш. Ось. Е, хочу сказати, що е, ну, в онлайн-магазині, то, звичайно, треба велику увагу приділити е, S E O, тобто прописати всі метатеги, title, description е, в кожному товарі. Це дуже великий об'єм роботи. Я ще й як товарів багато. Дуже круто, коли ти працюєш з якимись е, постачальниками, в яких вже це все таблетовано, тобто в табличках, і ти з тих табличок можеш собі одразу все імпортувати, зробити, і багато хто зараз навіть розуміє, там під пром працюють постачальники, то вони вже роблять таблички з ключовими словами, ти тільки береш в них новий товар з новими цінами і все це перезагружаєш, воно автоматично виходить. Тобто багато вже постачальників адаптуються під магазини, щоб в них більше купляли. А, так, я би хотів, ну, про пром Etsy вам розказав. Е, В принципі, в принципі, це, мабуть, ем, так я зараз не можу згадати ще якісь <laughs> нюанси, так я по, по своїй книзі пробігся. Е, хочу сказати, що е, звичайна фотографія. Е, з приводу фотографії, якщо ви на постійній основі хочете робити е, товар, то, е, ну як зараз роблять? Беруть, по-перше, фотокуб, ну тобто білий, я не пам'ятаю, лайткуб він називається, білий такий куб, в який можна справа, зліва, зверху, позаду поставити світло, і буде равномірно розсіювати світло. От якщо ми подивимося на е, оцю фотографію, так, і оцю, ну, наприклад, оце, це знімалось через фотокуб, бачите, і товар, якщо він кольоровий, он там на бумазі воно лежить. Але зараз як роблять? Зараз ще беруть, що, м- е, тобто організовують собі місце для зйомки. Тобто поставили собі стіл, поставили туди куб, зробили світло, як вам потрібно, і тільки організуєте так, що у вас підложку можна було міняти. Тобто колір, на якому буде відображено, тобто на якому лежить. Фотоапарат завжди стоїть на одному місці, вже сфокусований, тільки міняється товар і клац, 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 потім швидко це навіть є штучні інтелекти, які обробляють одразу всі фотографії. І одразу штучні інтелекти, які, ну якщо є на це кошти, які фон вам заміняють. Тобто можна тупо все на білому, а потім вам гарні фони штучний інтелект сам попідбирає. Якщо ні, можна залишати так на білому або міняти, ну, тобто, якщо у вас серія товарів коричнева, там коричневий дуже гарно там на білому. Якщо у вас біле, то вже на білому не гарно буде. Вже буде гарно, наприклад, на якомусь там синьому, наприклад. То ви просто міняєте підложки, тобто кусочки бумаги, які підкладаєш, міняєш колір цього низу і позаду. Тобто зараз, в принципі, все для цього є, можна і самому зробити. Тобто фотографія, вона важлива, але заморачуватись е, так, щоб, м, так як китайці, от, наприклад, в Temu або в AliExpress, коли фотографія вже не відповідає реальності товару. Е, ну, таке, якщо це ваш шлях, якщо це ваш шлях е, продати фотку, а не продати товар, типу отримати потім повернення, ну це ваше діло, ви можна і так робити. Це треба сидіти, покращувати знімки, тобто зараз цілі ферми цим займаються. Ось, а і штучні інтелекти вже є під це адаптовані, тобто все можна знайти. Ось. Е, загалом, м, хочу сказати, що каталог товарів е, також використовують, у, коли ви йдете до клієнта. Тобто, коли е, ходять якісь, ну, я не знаю, в Італії, е, наприклад, вікна або двері продають, і ходять люди, по, зустрічаються з, ну, на підприємствах загалом, так, до людей то не заходять, а на підприємства, де треба одразу багато зробити, то приходять одразу каталог, щоб показати це. Але зараз вже, бачите, планшети і вже зробили навіть інтернет-каталоги. У мене просто є декілька знайомих, що працюють в цій сфері, я просто бачив. Раніше ходили з бумажними каталогами, зараз ходять з електронними. Це дешевше в будь-якому випадку. Хоча я ж кажу, якщо ви продаєте на очі, Як от в випадку з цим рестораном, то, звичайно, треба старатися, щоб людина щось потрогала. Тобто тактильне теж дуже важливо. Ось. Е, все, що можу сказати в кінці, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте цей канал на BuyMeACoffee або Patreon. Можете у дівчат на сайті придбати книгу або за посиланням на Амазон, якщо ви десь за кордоном. Е, зараз тільки українська версія, на інших мовах вийде пізніше. І звертайтесь в компанію Mappers GEO Реклама, якщо вам потрібна допомога в просуванні бізнесу на карті. Незабаром, до речі, вийде прикольний кейс з нашим, нашою роботою в Греції, де дуже круті результати. Тобто, якось так. Був вдячний за вашу увагу. На все добре.